Буду фокусуватись лише на скандинавських країнах, бо я свій, маю надію, короткий виступ назвав «Більдунг в Європі» і не лише в Європі, і в світі. Тобто я хочу вам представити, надати такий короткий огляд подій. Для цього давайте я вам запущу зараз свою презу. Чи ви бачите? Все в порядку? Ну, добре, поїхали. Ну, перш за все, те, про що розказував Сергій, це те, що в цих країнах нордичних є певні суспільні цінності, які в цих країнах зараз у 5 країнах. Це Данія, це Швеція, Норвегія, це Фінляндія і Ісландія. Так? Але Ісландія <laughs> така маленька, як в питанні було, що там навіть і ну, зараз трудно складно взагалі порівнювати з тим досвідом, який є у цих інших країнах нордичних. Тобто це свобода, відповідальність, демократія, партнерство, довіра. І звідки все це походить? Ну, корені всього у творчості, в житті і в тому, що зробила ця людина. Там Ніколай Федорович Северин Грундвіг, такий пастор дунський був, який сказав, що треба, ну, старатися реалізувати діалог у пошуках істини. Там велику купу всього він зробив, і ця людина ставила перед собою такі цілі: спромогтися побудувати доросле, тобто відповідальне суспільство, не класи, не класове суспільство, а суспільство. І він виділяв освічених та просвічених людей і окремо еліту. Тобто він мислив масштабами маси, масштабами народу. І одна з цілей була уникнути німецького патерналізму. Для чого це? Для того, що було навіть питання, скорочуються чи ні ці народні школи у Германії, тобто є більдунг німецький, взагалі це німецьке слово більдунг, але <laughs> сенс цього слова у Німеччині і у скандинавських країнах різний. Тому школи, які є у Німеччині, це школи професійно-технічного спрямування, це школи, які не формують людину, немає такої центральної ідеї в них, а дають йому фах. Школи шведські, школи датські, школи норвезькі і фінські – це школи, які ставлять перед собою розвиток людини, але по-різному, це теж цікаво.
Датські школи, перш за все, виділяють за ціль розвиток особистий, шведські більш такі прагматичні, більш реалістичні школи, і далі <laughs> за всіх пішли шведи, але по крокам. Давайте вже по порядку я це трішечки скажу. Оце є короткий таймлайн розвитку більдунгу. Тобто все розпочиналося у 19 сторіччі, і контекст був геть інший. Тобто націоналізм, колоніалізм, расизм загально присутні, і держава-нація як основна така державобудуюча ідея. І оця ця великий натовп великих людей, які тут зображені під цим першим колом, це перш за все люди, які заклали такі базу цієї ідеї. Це і граф Шафтесбері, і Девід Х'юм, і Жан-Жак Руссо, і педагоги величезні світові, не лише європейські, це Каменський, Камініус, це Песталоцці з дружиною, це Вільгельм фон Гумбольдт, який заклав засади навіть і сучасного університету, і ще не реалізовано в повній мірі в Європі, наприклад, так? І вже нарешті це от нижні три портрети, це Грундтвіг, це Христин Колд і Елен Кей. Тобто ця вже скандинавська плеяда діячів, які заклали те, про що ми кажемо. В цієї першій стадії всі скандинавські країни були мізерними, більш ніж бідними, з населенням, що стрімко скорочувалося. Тобто дуже велике порівняння з тим, що може бути з країною після війни, наприклад. Робіть висновки, так? За 20-го сторіччя певний фокус перемістився за океан, за Атлантику, і там був такий Чикагська школа, чикагський експеримент, де Дьюї, Хортон, перш за все, там Септімія Берні зробили так званий, якщо це взагалі коректно, американський експеримент з більдунгу. Достатньо невдалий, бо такого масштабу і такого впливу на суспільну думку і на практику, на жаль, це не було. Хоча і інструменти, які притаманні є більдунгу, там деякі є, хоча до народних вищих шкіл так і не дійшло.
В 21 сторіччя привело до того, що з'явилися нові, яких називають вчені, дурні wicked problems, які, зрозуміло, що жодна людина вирішити не може, лише разом ми можемо щось намагатися зробити. І важливішим стала готовність до нових часів швидких змін. І ось з'явилася нова плеяда діячів. Це перш за все от ця пара, яка тут показана, Лен Рейчел Андерсон і Томас Бьоркман, з їх дуже важливим трудом, важливою працею, важливою книжкою для всього цього руху, зараз вже глобального руху. Це Nordic Secret, це Джонатан Роусон, це спільноти, тобто з'являються вже не окремі діячі, а цілі спільноти. Перш за все, європейська мережа більдунгу, яка зараз вже перетворилася на глобальну мережу більдунгу. Ось це їх логотип рожевий, це спільнота Emerge, це спільнота і наукова, і дієва спільнота разом навіть з видавництвом «Перспектива», яка дуже активно зараз формує всю цю глобальну думку. І більдунг з національних, наднаціональних, тобто в скандинавських нордичних рамок вже перетворився на глобальне явище, до якого залучена вже Азія, залучена Африка, залучена Латинська і Північна Америка. Тобто, крім філософії, про яку так ну, багато пишуть зараз, про більдунг не буду я в це занурюватись, дуже цікавим є практика впровадження цих ідей у суспільство. Тобто це фолькбільдунґ, як це називають у Швеції, тобто це система навчання. Так ось, дві основні форми такого навчання у світі, найбільш поширеними і найбільш дієвими, це є гуртки самоосвіти, які називаються то study circles, то learning circles, і народні вищі школи, про які було питання. Так? Лише в Швеції, як казав вже Сергій, приблизно 300 тисяч лише навчальних гуртків за участі майже 2 мільйонів учасників. Кожного року ця кількість інакша, бо це дуже живе таке явище. І діє приблизно 250 тисяч культурних програм із більш ніж 15 мільйонами учасників. От Лише подумайте, яка кількість людей охоплена цією системою. Гуртки самоосвіти – це вже більше 100 років в арсеналі скандинавських країн, батько методу теж зі Швеції Оскар Ольсон. І це класичний такий спосіб роблення змін знизу вгору, знизу вгору, не зверху вниз, не просвіта така нав'язана, а те, що проростало знизу вгору. Так? Тобто learning by sharing, там, навчайся тим, що ти ділишся з іншими, for people, for the people, by the people. Та, як Інге Йоханссон сформулював це, для людей, за допомогою людей. І щонайменш 300 тисяч, як вже казав, лише у Швеції. І так, просвіта – це повний аналог, але ж чому? Це дуже цікаве питання. Якщо ми подивимося на сусідню Польщу, ми там побачимо те ж саме. І, тобто ці сфери, на яких були величезні впливи Австро-Угорщини, Германії, Німеччини і таке інше, в них був цей феномен дуже швидкого зростання самоорганізації просвітянської. І у 36-му року, за 3 роки до заборони, просвіта налічувала, побачите, яку велику кількість. Не буду читати, ви вже прочитали. Наприклад, що було у Польщі? Першою школою на засадах ідей Грундвіга в Польщі була бджільницька та садовнича ферма Пщелінь, заснована близько 900 року поблизу Варшави. Потім з неї перетворилося це на школу. І пішла така хвиля іменних шкіл подібного профіля, а у 21-му році знову ж не Грундвіг, але теж пастор, отець Антоній Людвічак заснував перший в історії Польщі заклад з офіційною назвою Народний університет. І до Другої світової війни в країні діяло вже 22 школи. Менше, ніж в Україні за часів просвіти, але теж. І повоєнний період був дуже таким стрімким періодом розвитку всього цього, але совєти поклали край не лише ж просвіті українській, але і цьому русі у Польщі. У 22-му році це вже знову відтворилося. От на сьогоднішній рік це вже 14 так званих людових університетів, народних університетів. От там вони є на мапі, а навіть екологічні. Фінський досвід. Фіни, вони впригнули в цей бендваген трішечки пізніше, але ж як стрімко вони розвивають цю систему. І зовсім по-своєму. Вони не обмежується дунським або шведським досвідом. Вони створили свою величезну структуру, дуже значущу Сітра, і їх підхід називається Сівістуш. Він відрізняється від шведського, від скандинавського іншого досвіду тим, що він фокусується більше на аспектах колективної культури, не лише на самовдосконаленні і цивілізованості, але і на творчості, формуванні грамотності, над тим, що колективно вони роблять зі своєю не лише освітою, а і неформальною, інформальною освітою, то на зміною людини як людини колективної. Для всіх, для нас і для країн Скандинавії, і для світу знаковою подією було видання. Я тут приводжу фото обкладинки українського перекладу, яку написали ці дві чудових людини, Лена Рейчел Андерсен і Томас Бьоркман. І в 19-му році ці ідеї проникли в Україну вже більш-менш <laughs> організовано. Приїхав Томас Бьоркман, вони з спільнотою Емердж провели чудову подію в Києві, де маса людей цікавих, енергійних познайомилися з цією ідеєю, і родилась, взагалі, зародилася ця ідея зробити українську мережу більдунгу. Але ж це не лише європейська історія. Бо, наприклад, в Африці, от Сергій казав про Кенію, як, наприклад, впровадження європейського, шведського досвіду в Африці, але там є власний досвід. Там є те, що називається Убунту, і це такі дуже, дуже народові, дуже притаманні до африканської суто культури способи ініціації людей, способи впровадження їх в суспільне життя, які зараз використовуються африканськими країнами і суспільствами. Країнами не дуже, але суспільствами для того, щоб змінити ставлення африканців до більш відповідального не лише до природи, але і до соціальної природи, до їх соціального буття. І це викликає величезну цікавість у світі. І Ubuntu – це не лише Red Hat Ubuntu, <laughs> така версія Linux, але ж пам'ятайте, це дуже важливе зараз слово міжнародне. А зараз вже є така глобальна мережа більдунгу, і українська мережа більдунгу вже є членом європейської мережі більдунгу персонально, бо це персональна мережа.
Ми майже всі є членом цієї мережі. Лена Андерсен, я впевнений, розповість про це більш детально. Але що я хочу сказати? От вся ця історія не закінчується. Вона не є історією, яка приводить до того, що ще одна, ще одна і ще одна країна там впроваджує у себе певний цей скандинавський досвід. Ні, історія розвивається. І знову ж таки Швеція породила величезну новацію, яка є, мабуть, більшою, ну, порівняльною новацією з загальним виборчим правом з розвитку демократії, такі фестивалі демократії. І це дуже пов'язані речі. Такі фестивалі демократії, вони спираються на досвід більдунгу і є розвитком, подальшим розвитком цієї ідеї. Тут є посилання на International Democracy Festivals Association. Заходьте подивитись. Ну, що я хочу сказати. Ми, створивши українську мережу більдунгу, поставили перед собою завдання повернути ідеї більдунгу та фолькбільдунгу в українське суспільство, аби зробити культуру просвіту ключовою цінністю українського народу. От така наша ціль. Разом ми переможемо.
Дякую, Михайло. Дякую.